Станьмо під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнемось духу позолоти запорозьких козаків.
Свідомість завантажена за край, інстинкт самозбереження працює. Сьогодні є у нас шляхи борись або втікай, і кожен з нас як може реагує.
Етап важкий, і нічого сказати. Та ви, герої страшної війни, ви стали боронити, захищати, щоб ми сьогодні жити ще могли.
Буває, думаєм, що всі вони зі сталі, душа не мерзне, серце не болить, йдуть воювати сильні й витривалі, щоб разом Україну боронить.
Уся країна молиться за вас, щоб ви живими швидше повернулись. Не треба більше у житті окрас, лиш мир і спокій, щоб лихе забулось.
Додому повернетеся живими, із перемогою, що лихо відійшло. І ось, шляхами перемоги непростими, все стане знову мирно, як колись було.